Сьогодні дев'яте липня, вівторок. Приготуй своє серце до зустрічі з Христом, який щоденно кличе до більшої єдності з собою, щоб чинити нас посланцями миру, надії, любові, що походять не з цього світу. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. Як зайдете в яке місто чи село, спитайте, хто в ньому достойний, і там пробувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: мир дому цьому. І як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас вернеться. Як хто вас не прийме і не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з міста, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому.
Посилаючи своїх учнів на проповідь, Ісус наділяє їх певною владою та дає настанови. Щоб наділити цю місію більшою життєздатністю, Христос закликає їх звільнитися від надмірного покладання на матеріальні речі, які можуть допомогти в дорозі.
Вони не просто посланці, що йдуть від власного імені, вони проповідують Царство Небесне, а їхній Цар невидимо завжди з ними і про них піклується. Проте це можливо досвідчити тільки через послух і довір'я. Іноді ми відмовляємося від наших задумів зробити щось для Господа, дивлячись на обмеженість наших ресурсів та не враховуючи Божої участі у нашому служінні. Христос вчить апостолів приносити мир і не втрачати його. Не кожна людина може виявитися гідною миру, тобто не кожен може виявитися здатним поцінувати цей дар благословення. З щоденного життя, мабуть, знаємо, як боляче буває бути неприйнятим, відкинутим, особливо у ті моменти, де ми мали найкращі наміри. Це може провокувати конфлікти, бажання відстоювати свою гідність. Проте Ісус каже, що мир, яким ми хотіли обдарувати іншого, якщо не був прийнятий, повинен повернутися до нас. А як почуваєшся ти у ситуаціях відкинення? Чи пам'ятаєш, ким ти є в очах Христа? Чи зберігаєш Його мир у своїм серці? Те, що Ісус посилає учнів без золота, срібла, торби, запасного одягу та взуття і обіцяє їм турботу, не означає, що жодних інших проблем у них не буде.
Вони можуть бути і неприйняті, і зле потрактовані. Може виявитися, що їх не чекають і не потребують. А ще вони можуть бути переслідуваними. І хоча ми знаємо, що це перше їх післаництво мало успіх, проте слова Ісуса стали пророчими щодо їхньої місії після зіслання Святого Духа, коли вони розійшлися по всьому світі, щоб проповідувати Євангеліє. Іноді важливо не забувати про свою гідність і правоту, незважаючи на неприйняття, тому що тоді насправді не ми нещасливі, а той, хто не приймає Божої любові.
Сказав Господь своїм учням: не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. Як зайдете в яке місто чи село, спитайте, хто в ньому достойний, і там пробувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: мир дому цьому. І як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас вернеться. Як хто вас не прийме і не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з міста, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому.
Господи, допоможи мені поширювати Твій мир як серед близьких та дорогих мені людей, так і серед незнайомих. Прошу Тебе про ласку миру і витривалості для тих, хто сьогодні має місію нести добру новину туди, де її ще не чули. Сповни нас усіх радістю і миром.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.